Управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради інформує, що необхідно знати людині зі статусом В П О для отримання безоплатної медичної допомоги. Починаючи з двадцять четвертого лютого, понад вісім мільйонів українців вимушено стали внутрішньопереміщеними особами. За офіційними даними, станом на восьме серпня дві тисячі вісімсот сімдесят шість українців знайшли прихисток у Прилуках. Провідна спеціалістка управління соціального захисту населення Анна Маркович розповідає, переселенці можуть отримати медичні послуги в закладах охорони здоров'я міста.
А тобі треба листочок чи що? Теж будемо на це звертатися, бо новий шістимісячний період, півроку.
Це право реалізується через програму медичних гарантій.
Програма медичних гарантій включає в себе екстрену допомогу, спеціалізовану паліативну допомогу для дітей до шістнадцяти років та допомогу по вагітності та пологах.
Також особи В П О можуть отримати безоплатні або з частковою доплатою медичні препарати за програмою «Доступні ліки». Аби мати змогу скористатися своїм правом, переселенці зобов'язані укласти договір з лікарем первинної медичної допомоги. Це може бути сімейник, терапевт або педіатр.
Коли внутрішньо переміщені особи переїжджають на нове місце реєстрації, вони укладають декларацію із лікарем, якого обирають за своїм бажанням. Попередню декларацію не потрібно анулювати. Коли нова декларація вноситься до електронної системи, попередня автоматично анулюється.
У Прилуках є декілька установ, у яких можна пройти дану процедуру. Це Центр первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторії сімейної медицини та міська дитяча лікарня. Маючи декларацію із лікарем, пацієнти отримують доступ до безоплатних послуг із діагностики та профілактики найпоширеніших захворювань, консультацій щодо здорового способу життя. Лікар надає і є направлення до спеціалістів, є рецепти на ліки. Законтрактовані переселенці можуть вакцинуватися відповідно до календаря профілактичних щеплень, оформлювати довідки, листки непрацездатності тощо.
Новий шестимісячний період. Також хочеться наголосити, що внутрішньо переміщені особи без направлення мають отримати допомогу від гінеколога, психіатра, нарколога, педіатра і стоматолога.